Ми повинні пам'ятати про ті заяви, які лунали від західних високопосадовців, зокрема і від генсека НАТО Єнса Столтенберга, що якщо буде застосовано ядерну зброю, це буде означати напад і на Північно-Атлантичний альянс, і тоді вже не виключається, що і НАТО зможе вступити вже в повній мірі в театр бойових дій в Україні. Дійсно, тоді ця військова кампанія Путіна перейде в зовсім новий етап. Не слід ігнорувати таких сигналів, не варто вважати їх лише якимось важелем такого інформаційного впливу. Треба відносити до цього всього серйозно, потрібно готуватися до будь-яких сценаріїв, адже російські високопосадовці неодноразово погрожували ядерними ударами як по Україні, так і по західних державах, зокрема, наприклад, по Польщі, по країнам Балтії. Це означає, що настрої в Росії цієї серйозної смертоносної зброї є, а тому ми всі маємо бути готові і відповідно реагувати.